Основна властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу домножити або поділити на одне й те саме натуральне число, то отримаємо дріб, який рівний даному. Нехай маємо дріб одна дев'ята. Якщо чисельник і знаменник цього дробу, чисельник і знаменник, ми домножимо на одне й те саме натуральне число, до прикладу, на натуральне число два, то отримаємо дріб, який рівний даному, ми отримаємо дві вісімнадцятих, і дріб дві вісімнадцятих рівний дробу одна дев'ята. Спробуємо ще один приклад. Нехай маємо дріб чотири сорок восьмих. Якщо чисельник і знаменник цього дробу поділимо на одне й те саме натуральне число, наприклад, теж на два, то отримаємо дріб чотири поділити на два – два, сорок вісім поділити на два – двадцять чотири. Дріб дві двадцять четвертих рівний дробу чотири сорок восьмих.